Партнер показу медичний центр «Клініка професора Стефана Хміля».
Тут зароджується материнство та нове життя. Медичний центр «Клініка професора Стефана Хміля» займається діагностикою і лікуванням всіх форм безпліддя з використанням найсучасніших методів діагностики та лікування. Сюди приїжджають пацієнти з різних куточків світу, аби здійснити мрію – стати батьками.
Незалежно від того, які є проблеми на сьогоднішній день, рівень технологій є настільки високий, що ми можемо допомогти майже кожній подружній парі. Немає такого випадку, де б неможливо було допомогти подружнім парам стати щасливими батьками. Знаєте, я хотів б навести отаких два неординарних випадки. Приїжджає пацієнтка до нас з Неаполя. дванадцять разів невдалі спроби в Неаполь, в Італії і в Швейцарії. Приїхала до нас, ми знайшли причину. За другим разом вона в нас завагітніла. А інший випадок такий неординарний. вісімнадцять невдалих спроб екстракорпорального запліднення в Тель-Авіві. Пацієнтка приїхала до нас, за другим разом завагітніла, і дівчинку назвали Стефані.
До того ж, медичний заклад «Клініка професора Стефана Хміля» займається лікуванням гінекологічних захворювань, веденням вагітних тощо. З початку повномасштабного вторгнення лікарі не припинили працювати, а навпаки, ще більше почали підтримувати та надавати допомогу своїм пацієнтам.
Ми продовжували роботу. Хоча було непросто. Оговтавшись від цього, до нас багато приїжджало вагітних жінок із тих регіонів, де йшли бойові дії. Вагітним потрібно було надавати допомогу. З різними проблемами зверталися до нас, в кого кровотеча, в кого ще інші там проблеми. А також ми допомогли нашим колегам. Багато виїжджали з Києва, з Харкова, ми взяли їх до себе на роботу в клініку. А багатьом треба було розмістити, дати місце для проживання. А також вони, керівники цих клінік, зверталися до нас, щоб ми допомогли їм в збереженні біологічного матеріалу, ембріонів, яйцеклітин, сперматозоїдів своїх пацієнтів. Ми їм надали таку можливість в нашій тернопільській клініці, а також в клініці у місті Львові.
Працівники не лише виконували свою професійну роботу, а й волонтерили. Невдовзі на підтримку військових у клініці започаткували соціальний проєкт. У медичному закладі почали безкоштовно проводити Е К З або екстракорпоральне запліднення.
Туди входить в цю програму це індукція овуляції, Пункція, забір яйцеклітин, ембріологічна вся частина, культивування ембріонів. Так? І другим моментом важливим на сьогоднішній день, яким є, це заморозка сперматозоїдів. Так як наші хлопці йдуть туди воювати, і можуть бути різні ситуації, переохолодження, травматичні ушкодження ранєві, чи, не дай Бог, інші ситуації, вони мають можливість зберегти свій біологічний матеріал в нашій клініці безкоштовно. А далі вони дають добро, кому користуватися тим матеріалом. Чи можуть вони користуватись, чи дружина, чи батьки, щоб залишити за собою потомство здорове. І цей проєкт активно включилися наші військові.
За сім місяців цією програмою вже скористалося більше трьохсот подружніх пар з різних куточків країни, каже Стефан Хміль. Ініціатива «Відкладене материнство» також стосується українських захисниць. У клініці жінкам надають можливість заморозити яйцеклітини.
Я е, пригадую, як один пацієнт сказав, він і дружина з чотирнадцятого року вже воюють. Він капітан української армії. Він каже: Стефанович, в тих умовах, в яких я з чотирнадцятого року, зрозуміло, це призвело до цього, до тих наслідків, які є на сьогоднішній день в нашому організмі. Але ми їм стараємося допомогти, і, що характерно, вже є позитивний результат, про що я хотів би відмітити. З якою радістю вони це зустріли, цю новину, що є позитивний результат. Тих дві бажаних смужки. І знаєте, я з гордістю можу сказати, що колектив моєї клініки всі активно включилися в цей проєкт. Всі активно допомагають. Деколи пацієнти не розуміють, говорять, а може це щось буде там менше, не так якісно, чи ще щось, може ми заплатимо, багато хочуть платити. Ми їм пояснюємо, ні, це так само, ті самі реактиви, ті самі препарати, все-все, і все на вищому рівні виконується, як для, і для пацієнтів, які оплачують. Да, ми вкладаємо свої кошти, кошти клініки, для того, щоб проводити ці проекти, як і в місті Тернополі, так і у Львові.
Крім цього, медичний заклад в проєкті «Супровід вагітності» надає знижки дружинам бійців, які при надії. Долучитися до соціальної ініціативи можуть військовослужбовці, які отримали повістку у вигляді мобілізаційного розпорядження чи проходять службу у Збройних силах України.
Вони можуть зв'язуватися з нами, телефонувати до нас в клініку, на наші телефони.
сорок три дванадцять нуль сім, на мобільні телефони ми дамо інформацію, а також приїжджати до нас в клініку, записуватися, приїжджати до нас на прийом. Часто думають, як? Приїжджають до нас жінки. А чоловік приїжджає вже коли необхідність на один день. Він приїжджає, здає біологічний матеріал, підписує договір і може собі їхати. З військових частин їх відпускають на один день, приїжджають, їдуть в зворотньому напрямку і чекають, чекають результату. А ми вже працюємо з дружинами.
У час війни медики ретельно дбають і про безпеку та зберігання клітин та ембріонів пацієнтів. На випадок відключення світла в медичних центрах Львова та Тернополя клініки професора Стефана Хміля є генератори, які дозволяють зберігати біологічні матеріали з дотриманням усіх норм та протоколів.
Коли така сумна година і такий ворог напав на нашу країну, оказались ми в трудній ситуації, всі. Тому що війна вплинула на нас всіх. Ви бачите, які перебої є із світлом. Добре, що ми забезпечили себе планово ще до цього генераторами, тому що в нас зберігаються яйцеклітини, ембріони. І тому нам потрібно, щоб в нас постійно, безперебійно було світло, електроенергія. І тому ми встановили хороші потужні генератори. У нас є подвійний захист для зберігання матеріалу. Це стоять е, <clears throat> акумулятори, які можуть тримати до восьми годин. І резервний – це генератори.
Фахівці медичного центру «Клініка професора Стефана Хміля» переконують, надалі працюватимуть задля перемоги та відродження української нації.
Якщо ви зустрічаєтесь з проблемами медичними, будь ласка, звертайтеся до нас. Ми раді будемо вам допомогти. Ми працюємо для вас сім двадцять чотири. Я бажаю всім здоров'я. Слава Україні! Ми переможемо. Ми повинні вірити в перемогу. І відродимо нашу націю. Слава Україні!
Партнер показу медичний центр «Клініка професора Стефана Хміля».